І реклама.
Тому пиши немає моєму телеграмі.
Я зараз буду вам казати,
Сканіруй QR-код і приходьте до мене в телеграм. І я вас всіх жду.
хочу прорекламувати свій ТГ.
І буде ще закріплено в коментарях.
Телеграм. Там я викладаю, коли в стріми, коли буде взагалі стрім, коли буде якісь нові ролики, не знаю, там ви швидше будете узнавати нові ролики.
Мій телеграм. І в описанні ролика. Тому всі,
Багато чого нового від моєї житті.
то були в мене технічні неполадки з управлінням.
Ссылочка в описании закреплена в коментарях. А вам приятного перегляду.
Ну, а так, всіх жду.
Шумаки-поки. Ну, всім привітики, ребят. І сьогодні в цьому відео ми будемо з моєю сестрою. Що ми будемо з моєю? Сьогодні ми будемо з моєю сестрою проходити Tower of Hell. Кстати, подивіться, яке время велике. І, кстати, ми з моєю сестрою по джойну. Так. Так, ми з моєю сестрою по джойну. От. Підписуйтесь на моєї сестри канал. Називається Джулія. Ну, ссылочку я оставлю в описании, конечно же. А закреплено в комментариях мій ТГ буде. Ну, і ще тут буде QR-код, сканируєте і всяке таке. Ну так, в общем, сьогодні ми будемо проходити такий тавер. Правда, я могла би просто. Я не можу зайти на цей тавер, там буде тільки я і вона, і моя сестричка. Просто. І щось я не можу зайти, коли багато людей. Вони просто далеко. Просто вони аж, типа, ну там, а я тільки тут просто. Тобто, коли вони вже проходять, в мене тоді така паніка, блін, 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 треба якось проходити, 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 і я тоді через те не можу пройти тавер. А обычно, коли я проходжу обычно якісь тавери, я їх проходжу. Тобто вони майже такі самі, як от Tower of Hell. Там я сама, я навіть не бачу, які там є игроки. Я просто проходжу, я проходжу доволі швидко, даже, ну, скільки дається минут в Tower of Hell. Но я в Tower of Hell не можу пройти, бо тут куча людей. А чому я не можу зробити такий сервер, там, де буду я і моя сестричка, не знаю. <laughs> Ну так, в общем, моя сестра хотіла прийти на тавер, і ми з нею, кстати, по джойну, то есть, типа, по паті. То есть ми по звонку з нею, типа. Ну так, в общем, ребят, а ці звуки, які були, це були дуже, ну, типа, мішають. І вибачте, що в мене закидає, просто мені там дещо прийшло. І я хотіла прибрати, але воно не прибиралось. Так, ну я не знаю, про що нам поговорити такого, ребятки. Даже, не знаю, поки я проходжу цей тавер, ну, Ну, підпишіться, будь ласка, на мій другий канал. Просто впишіть в поиску Anycka_UA, і там у мене два канали. Оце, на який я ще знімаю, і другий. Там уже майже 500 підписників. Добіть там, будь ласка, 500, а отут, будь ласка, добіть хоча б 30. Я знаю, ви зможете добити. Я знаю, ви зможете добити. Я реально, я вас вірю, що ви зможете добити там 500, тут 30. Ні, даже можна і 50. Це, якщо зможемо, то 50 обов'язково. Ну, в общем. Да, в мене є РБ. Да, в мене є робокси. Ні, блін, я не люблю тих хейтерів, знаєте, які, то, зараз я виходжу случайно, бо ми все ж вийшла. Ну, в общем, я не люблю таких, які там у мене на каналі хейтять мене дуже за скін. Я просто кажу, щоб я пішла вообще з Ютуба. Ну, я осталась. Ну ладно, всім чмоки-поки.